Андрій Богданович, розрахунок напроти є інформаційний центр. Прибирання території ярмарки 1300 гривень. Сплачує інформаційний центр, сплачує в місяць 1300. А тут 1300 сума йде з чоловіка.
Що 1300 чоловік?
Прибирання. Один пункт тільки що візьмемо. Прибирання.
Ми про що говоримо? Ви мені даєте свій розрахунок?
Ні.
Тисяч.
Ваш.
Я ж не вивчав це, ви мені зараз
Ні.
То я.
тикнули, я до цього не готов.
Ну я.
1300, дивіться, тут що пише?
Так.
Прибирання території ярмарки, 1300 гривень.
Так. Так.
Ви вважаєте, то неадекватна сума?
З чоловіка. З чоловіка.
Де написано з чоловіка?
Чоловіка.
Що, з чоловіка 42 тисячі береться?
Від цього формується ціна.
Ну, 42 тисячі, це не є чоловік.
Ну, вчора я розмовляв з вашим директором, і він мені сказав, от з чоловіка беремо стільки, сплачує місяць стільки-то.
Так.
То до нього питання, чому?
Ну, скільки там ятоків, скільки мафів там є?
Ну я не рахував. То, до речі,
Ну, треба ділити 14, а може 20.
він має бути присутній тут.
Не може, а треба точно.
Тому що від нього йде вся інформація, ініціатива.
Ну, чекайте. Ми, начальник відділу майна, вона запропонувала в договорі оренди розписати розщеплення. Ну, забрайте. Розщеплення платежів. Я пішов з Миколою Федорчуком, начальником фінансового управління, каже, таке не можна зробити, це не допускається. Ну, бюджетно, особливості бюджетного фінансування. У договорі оренди не може на дві юридичні особи бути розщеплення.
Ви нам дайте слово, що оця громада, яка працює на розумних умовах.
У мене є пропозиція до вас.
Зачекайте, ми зараз беремо слово, а потім говоримо в письмовій формі, вирішуємо. Все, два питання. Договір оренди, оплата.
Договір оренди передбачає договір оренди з балансоутримувачем парком курортним. Крапка. Парк курортний є балансоутримувач.
Так.
Но збільшення, там є 850 гривень.
Так.
850 гривень парку курортному більше я не дам. Тому що ми його ще зараз перевели з 1 січня на бюджетне фінансування.
Ми працювали на базарі,
Стикнулися з чим?
Зоодукан, де було комунальне підприємство, а потім було викуплене.
нас обдурили отако. Розумієте? Тепер ми не віримо. Тому ми чітко хочемо знати.
Схема починалась така сама, як тепер.
Я зрозумів. Дивіться, я зрозумів.
Така сама схема була.
Ні одного комунального майна ми не продаємо, крапка. Нас вже його так мало лишилося, що скоро ще міську раду будемо продавати.
Який ви пропонуєте нам термін оренди? Термін договору.
Значить, я хочу це в комплексі обговорити з вами.
На який період часу?
Ціна, термін оренди. І розщеплення цього. От мене ці три питання.
А розщеплення ми не згідні на розщеплення.
Ще раз кажу. В цій ситуації парку курортному не потрібні додаткові ці гроші.
Нехай
А інформаційному центру
В інформаційному центрі потрібні.
А ми не будемо. Ми не будемо.
Добре.
Ну тоді не буде договору оренди, вибачайте, чекайте.
Будемо.
Подавайте в суд.
Скажіть, будь ласка, що Бондар за місяць часу, перебуваючи на посаді директора центру, зробив для того, щоб поповнити свій бюджет? От що він за місяць часу зробив?
Він не є працедавцем.
Почекайте, почекайте, почекайте.
Він має займатися промоцією, а не створенням робочих місць.
Його хтось зараз в даній ситуації підтримує?
Ми згідні підвищити, але не такі межі, як ви нам пропонуєте.
Про які межі?
Перше.
Ну, ви кажете, в два рази.
Тепер.
В два рази це вже...
Чотири навіть.
3200 нам сказали.
Перед тим хотіли.
Ви 3200 нам назвали.
Ну, 3200 це в 4 рази, а не в 2 рази.
Ну, але ви нам...
Я вам казав в 4 рази?
Ні, ви сказали 3200 перший раз, я казали 3200.
Я сказав, що є на бульварі Дрогобича ятки, які платять 3200.
Ну це є ярмарка.
Це неправда?
Це є ярмарка тимчасова.
Це правда чи неправда?
Це є ярмарка тимчасова.
Слухайте, ну я просто говорю, я повторюю те, що я сказав.
Тепер дивіться.
Всіх санаторіїв, пансіонатів, біда в них.
Інфляція. Що стосується народу, інфляція, підняття цін на воду, з 1 березня на світло.
Так.
Ми зараз не це питання вирішуємо, я просто маю на увазі.
Так. Так.
І в той же момент людям піднімають оренду. Де зустріч міської ради?
Де логіка?
Ви ж самі не робите, ви купляєте.
Де щось самі робимо?
Ну, важно, купляєте. Вам 3 роки назад і сьогодні за тою самою ціною продають. Власне, парк курортний може передати ці гроші на інформаційно-курортний центр? Може.
Значить, ці ваші кошти, оренда, це їхній дохід. З кожного доходу він має сплатити податок і
До речі, 20% він платить податок.
решту зможе передати курортному центру. За що?
Ви платите зараз за оренду, 20% зразу забирає ПДВ держава. 20%.
Знаєте, втрати для вас.
Буде ще раз угода між парком курортним і інформаційно-курортним. Вони переходять ще раз 20%.